Що ще хотів доповнити з приводу цього пристрою, те, що він може під'єднуватись до Wi-Fi мережі. В нього є гарний додаток, в якому ви можете контролювати стан батареї, змінювати там кучу налаштувань, які вам треба, там, чи бистру зарядку, чи не бистру зарядку, чи щоб він там від, від, вимикався, чи вмикався. Тобто ви можете контролювати це все з приводу телефона і додатка до нього. В цьому році ми провели Wi-Fi мережу, в сам роутер поставили біля теплиці, і у нас в теплиці тепер є інтернет, з, е, з допомогою якого ми можемо контролювати вже е, всю теплицю. Навіть в цьому році ми зробили ось таку зручну таку штуку, е, під'єднали вулкан до пристрою по Wi-Fi, в якому ми можемо контролювати температуру, коли нам вмикатися, коли, коли вимикати вулкан, тобто це все контролюю. Також е, контролюю е, вмикання, вимикання наших осьових вентиляторів. Е, можу задати йому режими, коли вмикатися, коли вимикатися, ось за допомогою ось такої Wi-Fi розетки. Тобто все стає набагато зручніше. Єдине ще, що хотілося б, це, мабуть, щоб можна було контролювати температуру в самому е, котлу, котлі. Це було б набагато ще зручніше, тобто можна було б взагалі вдома сидіти там і не виходячи контролювати за всім, за всією теплицею. Якось так.